Вітання на телеканалі «Перший Подільський». Повертаємось, як і обіцяли, свіжою порцією інформації. У ефірі п'ять хвилин на головне. Розпочнемо інформаційний випуск ситуації у регіонах. Минулої доби окупанти здійснили сімдесят один обстріл дев'ятнадцяти населених пунктів Запоріжжя. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Авіаудари по Малій Токмачці, Ольгівському та Гуляйполю. Реактивні системи залпового вогню по Залізничному, Темрямівці, Преображанці та Ольгівському. шістдесят чотири артудари по Оріхову, Гуляйполю, Новоандріївці, Полтавці, Щербаках та інших прифронтових селах. На щастя, люди не постраждали. Зафіксовано дванадцять руйнувань житлових будинків та майна місцевих жителів. Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та ракетного озброєння обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів. Про це повідомляє Харківська обласна військова адміністрація, а саме Олег Синєгубов. За учора було поранено трьох цивільних. Сьогодні о шостій ранку росіяни обстріляли Куп'янськ. Пошкоджено житлові будинки, гаражі, господарчі споруди. Обійшлося, на щастя, без постраждалих. Вночі та зранку ворог також продовжував обстрілювати Херсонщину. Наслідки ворожих обстрілів зараз будемо бачити на відео. Попередньо місто атакували з реактивних систем залпового вогню. Обстріли велися із заборонених запалювальних боєприпасів, що призвели до великої кількості пожеж. Також через удари армії Росії пошкоджено з два десятки житлових будинків, гаражі, автомобілі, два освітні заклади. Окупанти обстріляли один із медичних закладів, в якому на момент атаки знаходилося сто тридцять п'ять пацієнтів та сорок чотири медики. Дивом вони не постраждали. У лікарні вибито вікна та двері. Також внаслідок нічних атак Херсона постраждала сорокасемирічна жінка. Їй надали необхідну медичну допомогу на місці. Від госпіталізації вона відмовилася. Крім цього, з артилерії обстріляли також Херсонський район. По мирному населеному пункту зафіксовано десятки прильотів. Через удари армії Росії пошкоджено житлові будинки та об'єкт критичної інфраструктури. Обстрілювали також і Нікополь. Учора обстрілювали місто з важкої артилерії. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Пошкоджено церква та приватне підприємство. Побиті дев'ять житлових будинків, господарча споруда та лінії електропередач. Люди, на щастя, вціліли. Атакував ворог Дніпропетровщину і з безпілотників. Військові з Сходу збили шахеди. За четверте червня росіяни поранили трьох жителів Донеччини у Торецьку, Максимівці та Новомарковому.
Також на Миколаївщині учора, четвертого червня, ворог двічі е, завдав артилерійських обстрілів по акваторії Очаківської громади. Постраждалих, на щастя, немає. Також ввечері о двадцятій десять внаслідок ворожого обстрілу міста Очаків Очаківської громади пошкоджено житлові будинки та господарську споруду. Постраждалих, на щастя, також немає. Сили оборони України з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ліквідували близько двісті десять тисяч триста п'ятдесят російських загарбників. При цьому за минулу добу ще чотириста десять осіб. Також за учора було знищено ще одинадцять танків, одинадцять бойових броньованих машин, дванадцять артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, п'ять засобів протиповітряної оборони, чотирнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, чотири крилаті ракети, сім одиниць автомобільної техніки та цистерни з Пе Ем Ем та п'ять одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам. І до новин Хмельниччини. Хмельницькі танцівники назбирали кошти на зарядні станції для Збройних сил України. Колектив Хмельницького народного ансамблю танцю «Веснянка» днями повернулися з фестивального туру Європою. Під час поїздки не лише знайомили глядачів з українським танцем, але й збирали кошти для наших оборонців. За чотири дні було зібрано три тисячі п'ятдесят євро, які вже передали об'єднанню волонтерів «Захист». А волонтери громадської організації «Захист» в свою чергу за ці кошти уже закупили і передали портативні зарядні станції для спецпризначенців, прикордонників, десантників і підрозділу, де несе службу батько одного із танцівників. Міст через Смотрич оновлюють на Хмельниччині. Роботи шляховики виконують як на під'їзді до мосту через річку Смотрич на Кам'янеччині, так і на самому мосту. Йдеться про автошлях Т двадцять три нуль вісім в селищі Смотрич. За інформацією служби відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області, вирівнюють шар асфальтобетонного як на пішоходах до мосту, так і на самій штучній споруді. Шляховики звертають увагу водіїв на те, що роботи виконуються без перекриття дорожнього руху та зупинки транспортного потоку. Тому потрібно бути максимально уважними та обережними в місцях їх проведення. Станом на зараз це уся інформація. Команда Першого Подільського працює, аби ви були у курсі усіх найголовніших подій. Долучайтеся до соціальних мереж телеканалу. Мирного дня та до зустрічі!